Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина номер тридцять дев'ять. Поява угорців на території Дунайської Руси. На момент появи мадярів за Карпатами та на Дунаї вже не існувало цілісної Білогорватської руської держави. Були окремі князівства з князівськими родами Менів, Гелів, Гонтів, Пазманів, Лелів, Лаборців, Браславів та інших. Гору в Дунайському краї тримала потужна Великоморавська держава. Та Великоморавська держава захопила князівства білих горватів не тільки на території Угорщини, а й на території Чехії та Польщі та Полабської Руси. А й, за словами Тітмара, підкорила собі німецькі племена саксів. Моравляни запозичили собі від русинів адміністративний устрій із такими назвами, як князь, боярин, тисячний, сотник, десятник, суддя, стольник, конюшений та інша челядь. Запозичили також і гроші. Як і всюди на Русі, гроші стали називатися гривнями. Але наші князі, такі як Гонти, Пазмани, були переобтяжені правлінням моравлян. Тому вони зустріли угорців як визволителів. Ближчі наші закарпатські князі, такі як Мені, Гелі, Лаборці, вони були номінально підлеглі Болгарському царству. Болгари не втручалися в їхнє життя, брали лише данину. Тому ті наші князі зустріли мадярів як завойовників і відразу почали з ними війни. Кочовища угрів розміщувалися в Бесарабії, на території теперішньої України, Молдови та Румунії. Коли угорські воїни пішли грабувати наше Закарпаття, то болгари на спілку з печенігами напали на ті кочовища та повирізали усіх жінок, дітей, дідів, бабів та охорону. Мадярські воїни, як дізналися про те, вже не стали повертатися у ту криваву землю, як вони її назвали, і осіли десь між Тисою і Дунаєм. Де вони там осіли, на землях якого князівства, ми того не знаємо. Те все треба дослідити.
Хроністи тих часів, в тому числі і Константин Багрянородний, називають білих горватів в ті часи не підлеглими, а сусідами мадярів, та дивуються великій кількості династичних шлюбів між ними. На підмогу ордам Арпада, що залишилися без дітей і жінок, вирушили орди Альмоша. Поки той Альмош йшов за Карпати, і від Уралу чи звідки вони там йшли, то Арпади поодружувалися з русинками, та від тих шлюбів понароджувалися діти. Та тих дітей назвали білими мадярами. І ті мадяри ще й досі поділені на білих та чорних, на нових та старих мадярів. Зібравшись докупи, угорці почали війну з моравлянами. Наші князі, що були під моравлянами, зокрема Гонти, Пазмани, стали на бік угорців. А Лелі та Браслави залишилися при моравлянах. У дев'ятсот шостому році під Бангідою сталася Моравсько-угорсько-руська битва. Моравляни були розбиті. Землі князів Лелів та Браславів забрали собі угорці. Велика Моравія пала. Гору в тій державі перебрали собі чехи. Мадяри утворили таку-сяку державу. Князівства білих горватів, що звільнилися від моравлян та болгарів, звернулися до Києва та стали васально залежними від Києва. Вже у дев'ятсот сьомому — дев'ятсот одинадцятому роках вони взяли активну участь у походах князя Олега на греків до Константинополя. Згодом під орудою князя Славника білі горвати утворили державу Велика Горватія. Та держава була союзною та васально залежною від Києва. Київ надавав їй військову підтримку у війнах проти німців, поляків, чехів, угорців. Я особисто є прихильником тієї версії, що князь Олег є руським білогорватським князем з роду Гонтів.
До Києва зі своїм малолітнім сином Ігорем він прийшов тому, що рятувався від моравлянів. Владу в Києві він захопив тому, що, певно, мав якісь спадкові права на Київ. Аскольда вбив на хвилі якогось протихристиянського руху, що здійняв його великоморавський князь Святополк Перший. Щоби приховати зв'язок білих горватів з Києвом, греки та московити понищили всі літописи. Понищили так, що ми нічого не знаємо про Київ до князя Олега. Понищили тому, що якщо Київ і Білі Горвати то є одне ціле, то як тоді можливо до Москви притягнути тисячолітню історію білих горватів? Ніяк не можна. А якщо розірвати той ланцюг Київ-Білі Горвати, то Київ так сяк можна притягнути до Москви. Власне, тому що рідня, тому князь Святослав Володимирович і тікав за Карпати до рідні по смерти свого батька Володимира. А Данило Галицький витратив свої малі літа у Вишгороді над Дунаєм, тобто зростав у тому Вишгороді. Прочитаємо з цього приводу уривок з книжки Святослава Семенюка. Отже, протягом більш ніж ста років після появи мадяр на території Дунайської Руси приблизно у вісімсот дев'яностому році, жодне давньоруське князівство, за винятком хіба що володінь Браслава і Леля, не належало угорцям. Переважна більшість з них були союзниками і сусідами, але не підданими, тим більше, що майже усі угорські вожді після Арпада одружувалися з руськими княгинями. Одна з них, княгиня з Білгорода, яку угорці саме тому і прозвали Білою княгинею, була такою дієвою і рішучою, що керувала не тільки своїм чоловіком Гейзою, а й мало не цілою Угорщиною. Вона примусила князя Гейзу не кочувати з місця на місце, а зробити столицею своєї держави давньоруський Вишгород, угорська назва Вишеград, Якщо до того часу мадяри жили лише з нападів на країни Європи, продуктів конярства та скотарства, то вона змусила їх осісти на землю і зайнятися землеробством. Ця княгиня належала до Руської церкви, створеної тут ще Методієм, і тому угорці були змушені толерантно ставитися до руської віри, а деякі їх князі також стали прихожанами тієї церкви. Ми точно знаємо, що саме в Руській церкві вона охрестила свого сина і дала йому руське ім'я Воїн. Хоча старі угорці неодноразово висловлювали невдоволення запровадженням руської духовності і руських звичаїв, вона рішуче ставила їх на місце. Одного разу одним ударом списа забила угорця, що посмів її образити. Однак орієнтовно десь біля дев'ятсот дев'яносто восьмого року біла княгиня померла. Її син воїн немовби вирвався з клітки і почав робити усе всупереч тому, чого хотіла мати. Він не оженився з русинкою, а взяв собі за дружину німецьку княгиню Гізелу. На сьогоднішній день ми маємо з угорцями те, що маємо. Разом з московитами вони прагнуть знищити Україну. Маємо близько трьохсот тисяч греко-католиків в Угорщині. Але вони вже забули, що вони українці. Але ще трапляються ось такі знаки в Угорщині. Цікаво. На цьому, пані та панове, завершимо тридцять дев'яту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!